Вітаю всіх, хто дивиться цей ролик. Я Михайленко Тетяна Васильівна, директор Харківського ліцею номер сімдесят три. На порозі закінчення навчального року особлива увага до наших дев'ятих класів. Учні дев'ятих класів стоять перед вибором, куди піти вчитися, який профіль обрати. І саме в цьому ролику ми хочемо розказати, що може запропонувати наш заклад майбутнім десятикласникам. Ми чекаємо на вас, друзі. Ідіть вчитись в нашу школу.
Наша школа створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Потужний творчий колектив у складі понад п'ятдесяти вчителів має свої традиції. Особлива увага приділяється профільному навчанню. Вибір профілів не випадковий. Ми надаємо перевагу тим, які готують учня до життя. При цьому для нас важлива кожна дитина, тому прагнемо створити середовище, де вона може реалізувати свій потенціал і досягти омріяної мети. Провідний педагогічний метод базується на індивідуальному підході до кожного учня з метою сприяння його розвитку як особистості. Профіль навчання має відповідати сучасним викликам часу. Спираючись на багаторічний досвід, пропонуємо такі: інформаційно-технологічний, іноземної та української філології, де велика увага до практичного застосування знань. Цьому сприяють різноманітні проєкти та клуби за інтересами. У рамках профільного навчання наш ліцей тісно співпрацює з закладами вищої освіти, Національним технічним університетом Харківський політехнічний інститут, Харківським гуманітарним університетом Народна українська академія, Харківським національним педагогічним університетом імені Григорія Сковороди, які надають методичну допомогу у застосуванні інновацій та можливість використовувати матеріальну базу кафедр для проведення занять. Перехід учнів дев'ятих класів до профільної школи – справжнє випробування, бо основне завдання – перевірити себе в різних спеціальностях у межах одного роду занять. Адже нині нема обмежень у професії, кожна дає розширені можливості. Учитель при цьому – ваш партнер, що допомагає розвивати творчі проєкти, і це запорука якісної освіти. Отже, інформаційно-технологічний профіль, спеціалісти якого потрібні у всіх сферах. Він орієнтований на розвиток ай ті-кругозору. Вас чекають проєкти, що поведуть до сучасних мов програмування, основ робототехніки, штучного інтелекту, комп'ютерного моделювання, графіки та анімації, створення новітніх сайтів. До слова запрошується майбутній класний керівник.
Вітаю вас, шановні друзі. Я Сергій Олександрович Ковальковський, вчитель математики, класний керівник майбутнього десятого класу, який буде спиратися на поглиблене навчання ай ті-технологій. Вибираючи цей клас, ви не тільки пізнаєте світ сучасних технологій, які дотикаються майже всіх галузей, но й нові почуття дружби, товаришества та любові, спільність інтересів та єдність почуттів. Запрошую вас в Харківський ліцей сімдесят три.
Клас іноземної філології відкриває великі можливості для учнів у вивченні та розумінні інших мов та культур. Він цілеспрямовано орієнтує на широкий спектр професій – міжнародний бізнес або торгівля – це бізнес-контакти та експорт-імпорт товарів або робота в міжнародних компаніях. Дипломатія та міжнародні відносини – це дипломатичні місії чи різнопланова діяльність у міжнародних організаціях. Туризм та гостьовий сервіс – це робота туроператорів, гідів, менеджерів готелів, спілкування з іноземними туристами та забезпечення їхнього комфорту. Журналістика та масові комунікації відкривають вам двері до міжнародних медіа. Основи комп'ютерного перекладу, де ви використаєте програми та технології для перекладу та обробки мовних даних. Лінгвістика як провідна мовознавча наука, мовна психологія та когнітивна наука. Тут дізнаєтеся секрети сприйняття та використання мови як засобу впливу. І це лише кілька ідей, а можливостей може бути більше залежно від ваших інтересів та мети. Чим більше мов знає людина, тим вона успішніша. Ми плануємо розширити для вас межі класної кімнати, бо профільне навчання – це створення середовища для ваших власних проєктів у рамках спецкурсів та факультативів. На вас чекають вивчення не лише мови, а й культури країни, зокрема культурні відмінності між народами та поняття міжкультурного діалогу на засадах толерантності, дослідження літературної спадщини, стилів відомих письменників, носіїв мови, комунікативна практика на різних рівнях, від початкового до високого, перекладацька діяльність та опанування техніки інтерпретації текстів. Спробуйте себе як гіди і навіть як актори, навчитеся планувати і розробляти під ключ власні проєкти, дізнаєтесь, як стати успішною командою і будувати власну кар'єру, і ще багато іншого і корисного для власного зростання. Наставником у цьому буде майбутній класний керівник.
Hello guys, I'm glad to see you. А мене звати Михайленко Сергій Олександрович, і я був би радий стати вашим класним керівником і просто другом. Наш клас є унікальний, тому що ми будемо вивчати дві мови одночасно. Також в нас е, чекають проекти, у яких ви зможете відчути себе гідом, перекладачем а, або навіть голівудською зіркою. А це буде перший крок до вашої майбутньої блискучої кар'єри. А, Тож буду чекати на вас. We'll be waiting. Bye.
Українська філологія – це розвиток мовних, мовленнєвих та читацьких компетентностей. Цьому сприятимуть такі проєкти, як довести текст до публікації, редагування та видавнича справа, свобода слова як головний стандарт журналістики, непохитне спілкування державною мовою або мовна стійкість, письменницькі секрети майстерності. Слово класному керівнику. Я Фурманова Олена Миколаївна, керівник класу з поглибленим вивченням української мови та літератури. Українська філологія – це формування мовних та читацьких компетентностей особистості, яка спроможна визначати цілі саморозвитку і реалізовувати їх в науці, перекладі, редагуванні, журналістиці, літературній критиці, на радіо чи телебаченні, письменницькій діяльності. Але класний керівник – це людина, якій учні довіряють. Моя задача – розвивати в дітей дві риси – самозбереження, душевне і фізичне, та емпатію, уміння співпереживати, тобто виявити доброту й дієво допомагати. Але при цьому залишатися у своїй зоні стійкості, що захистить від руйнування самооцінки та впевненості. Для цього наші виховні бесіди, зустрічі, свята, бо жити треба активно, попри всі труднощі. Логічним продовженням навчального процесу є практично реалізовані комунікативні компетенції, тобто наше шкільне життя, захоплюючі зустрічі та цікаві заходи, День толерантності, предметні інтелектуальні квести, поїздки до закладів вищої освіти, День вишиванки, різдвяні свята, екскурсії, спортивні змагання, турніри, вікторини, зустрічі з волонтерами, читацькі та бібліотечні уроки. Тож запрошуємо вас до нашого ліцею, де дружна родина радо й тепло зустріне в затишному колі однодумців.